Ну що, дівчатка і хлопчики, ми працюємо. Значить, замачую горох. Горох буду висаджувати розсадою в теплиці на ранній врожай. Вже замачую, значить, сутки він помочиться, добу, господи. Добу помочиться і висаджуємо в касети і потім в ґрунт. Значить, ось такий я вирішила попробувати горох. Чудо Кальвідона. Дуже мені хвалили. От я його замочила, добу помочиться, тоді в касетки. Ну, на якому етапі висаджувати, я вам покажу пізніше, як все вийде. Ой, тільки дай Боже мені встигнути все в мої заплановані сроки. Ага. Ось, все напланувала. В цьому році, я в тому році в одній теплиці спробувала, все вийшло, тому в цьому році в двох теплицях буде горох. Після гороху на тому місці на шпалері буде е, цей, господи, огірки. Отак. Все. Так, беремо горох. От він, да? І корінцем донизу. Так, чик. Все. Тоді отак. Все. Залишилось тільки гарненько пролить. Зараз потикаю його. Ну що, і через ще одну добу ось такі сходи гороха маємо. Дивіться. Виставила на світло. І зараз вони бистренько. Це якийсь не той воїн. І зараз вони бистренько підуть. Ось такий горох в касетах.